Нове місце, розвідка. Не був я ще тут. Неподалік так, а саме в цьому місці ні. Я майже за містом, отут перед місцем. Місто, велике місто, до речі. Річка внизу і такий цікавий рельєф досить. Тут підйом, а там внизу спуск і, як на мене, бачите лісосмугу, там проходила дорога. Я йшов спочатку низом, але стільки мусору дуже багато і перебрався сюди наверх, тут набагато менше. От я звідти починав, йшов, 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 піднявся сюди. Далі, вон там, бачите, воно ніби йде слоями тут. Перший, другий і третій. Е, такий слой. Отам саме, якщо йти до кінця, сам низ, тече річка. От автобан, автострада поруч. І тут індустріальна зона. Видно вам фабрики. Там видно фабрика одна, друга, третя. Так, а що я вам покажу? Покажу вам першу монету, яку я сьогодні знайшов. І стан тут буде дуже гарний. Дивіться. Хто у нас тут? Три чентезімі тисяча вісімсот сорок третій. Я їх знаходив не часто. І в такому, в такому стані ні, це точно. Гарно, це є Ломбардо Венето. О, симпатична монетка. Так. Угу. Зараз я її ближче покажу. Дивіться. Гарненька. А, і там, бачите, хати вже з цієї сторони. Люди тут гуляють. Ну, оце я тут обійду. Попробуємо, подивимося, що тут далі буде. Я надіюся, що по війні повинно бути по Першій світовій. Але побачимо, побачимо.